Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про початок книжкового року. Я спочатку думала зняти плани, але потім, дивлячись на свої книжки і озираючись на дві тисячі двадцять четвертий рік, я зрозуміла, що не підуть в мене книжкові плани, тому що з одного боку я, як і завжди, хочу все прочитати, що в мене стоїть отут на моїх полицях з непрочитаним. Я не хочу будувати плани, тому що, по-перше, я на сто відсотків не завершила свої книжкові плани, і мене це роздратувало. І розумію, що якщо я поставлю себе в рамки, вони, скоріш за все, в двадцять п'ятому році не здійсняться, тому що дуже багато роботи, дуже багато інших якихось життєвих ситуацій, які виводять мене періодично з балансу. Плани оці книжкові, вони на мене тільки давлять. Я думаю, що я от пообіцяла і не зроблю це, тому на цей рік максимально гнучкі будуть плани. Тому я і обрала цей тег, щоб поговорити плюс-мінус загально про те, що планую робити зі своїм читацьким двадцять п'ятим роком. Ну і перше питання: скільки книг ти плануєш прочитати в дві тисячі двадцять п'ятому році? А я, як завжди, вже скільки дуже багато років поспіль, я ставлю собі свою стандартну ціль сто книжок в рік. І це вже не один рік для мене комфортна цифра, навіть от двадцять четвертий був доволі важким для мене, як з моральної, так і фізичної <laughs> точки зору. Але я все одно встигла прочитати сто двадцять книжок, сама дивуюсь такій кількості. І для мене сотка – це прям така хороша, нормальна цифра. Прочитаю менше, ну що поробити, але якщо прочитаю стільки ж, то це буде клас. Книга, яку ти, ймовірно, перечитаєш цього року. Я не дуже люблю перечитувати книжки, роблю це дуже рідко, коли пам'ятаю, що книга мені прям дуже сподобалась, але я через плин часу не так добре пам'ятаю, що взагалі в ній відбувалося. А, але я взагалі планувала перечитати «Одержимість» Антонії Баєт цього року, бо, як ви знаєте, видавництво Темпора, вони видають поступово книжки Баєт. Вони вже видали книгу для дітей, а от «Одержимість» – один з моїх найулюбленіших романів Баєт. Сьогодні я побачила обкладинку цієї одержимості, і це настільки, вибачаюсь, ригачна обкладинка, яка взагалі не стосується ніяк сенсу книги, і мені здається, я не знаю. Я не знаю, що треба було, як читати книгу, щоб зробити саме таку обкладинку. Вважаю, що оригінальна набагато краще, і проблема Темпори в тому, що вони лінуються зробити гарні обкладинки. І мене це зараз дуже зачіпає саме через те, що Антонія Баєт одна з моїх найулюбленіших авторок. Я розповідала про цей роман от в цьому відео з найкращими книжками свого життя. І що це таке? Відчуваю, що поступово це відео буде переходити з планів про те, як я знов ненавиджу наші обкладинки. Але дійсно я вважаю, що це халатна, абсолютно непрофесійна робота по відношенню до читачів і взагалі до книжкового ринку, що вже Треба старатись, а не просто кліпати і казати, що люди і так схавають. Я вважаю це видавництво хорошим видавництвом, бо в них класні книжки, але абсолютно гавняні обкладинки. І тому я зараз не знаю, я все ще сподіваюся, що вони, ну, може, щось придумають, я вже не знаю. Е, щось зроблять з цією обкладинкою, можливо, перероблять її, але, чесно, сподівання маленькі, тому, скоріш за все, я буду перечитувати цю книжку англійською. Вона в мене стоїть. Мені оригінальна обкладинка дуже подобається. В принципі, там дві оригінальні обкладинки, вони класні. Я не знаю, може я собі якийсь суперобкладинку надрукую, сама зроблю. Ну, бо це просто крінж і говно. Пріоритетна книга у твоєму списку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Насправді немає такого, бо я зараз, знову ж таки, повторюсь, читаю в задоволення і по відчуттях, те, що називається mood reader, і тому в пріоритетах немає, бо зараз мені захотілося цю книгу, через там умовно день я розумію, що от не йде вона в мене, я її відкладаю, а, тому якось так. Автор книги якого ти більше не читатимеш цього року. Єдине, що я виділила для себе, принаймні на зараз, я більше не буду знайомитися з Крістіна Лорен. Я зрозуміла, що взагалі вони мені не підходять, я не хочу їх читати. І також на даний момент я розумію, що я не хочу знайомитися з творчістю далі Світлани Тараторіної. Мені настільки не сподобався її Лазарус, і я, слухаючи про її інші книжки від інших дівчат, зрозуміла, що це не моя авторка. Щось нове, що ти хочеш спробувати, нові жанри чи тропи. Напевно, я скажу, що нічого. Популярна книга, яку ти хочеш прочитати. Я хочу прочитати нарешті Сандерсона. Він в мене був в планах на дві тисячі двадцять четвертий рік, і я його не прочитала. Я хочу познайомитися з Винничуком. Я хочу прочитати у Забужко її «Музей покинутих секретів». А це якщо говорити про наших українських авторів. І також хочу прочитати Амадоку. Але це величезні книжки. Якщо говорити про зарубіжних, то, напевно, я скажу, що я хочу прочитати ще Manacled. Так, про що я говорила? Блін, забула, прикиньте. Потеряла мислю. Ладно. Так, наступне питання. Найочікуваніший реліз дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, напевно, це був найперший, це Onyx Storm, але я його вже прочитала, і в якомусь з наступних прочитаних я вже все розкажу. Поки я без спойлерів розповіла на своїй інстаграм-сторінці про це. Також я дуже очікую Three Days in June by Anne Tyler. Дуже хочу горорну книгу і взагалі познайомитись з цим автором The Buffalo Hunter Hunter by Stephen Graham Jones. Також дуже радять прочитати The Only Good Indians. Якраз от я її знайшла на Everand, дуже хочу прочитати, до речі, треба собі закинути. Взагалі, що я чула, що це дуже класний горорний автор, від якого сироти по шкірі бігають, тобі дуже ніяково від того, що відбувається.
І з усього, що я дивилася, всілякі добірки про жахастики і так далі, оцей автор мене найбільш цікавить. Моя книжкова ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше і найважливіше – це не впасти в нечитун, бо в мене в двадцять четвертому були, напевно, три фази великого нечитуна, коли я взагалі не брала в руки книгу, ну прям декілька днів поспіль, а то й тиждень. В мене також були дуже великі перерви в прослуховуванні аудіокниги, бо зазвичай я стабільно в тиждень в мене якась книга є, і я її або розтягую, або читаю, або слухаю декілька за тиждень і так далі. Тобто в мене постійно щось от в вухах звучить. І от це найголовніше. Я розумію, що іноді відбувається те, на що ти не впливаєш, але, але принаймні я постараюсь. І хочеться більше читати книги з високої полиці, якоїсь, в принципі, сучасної прози, знову ж таки, Енн Тайлер, Енн Петчет, Абрахам Вергезе, якого я не прочитала. Я стала менше зараз, от в останні місяці, читати українську класику, теж хочу до неї повернутися. І також дуже хочеться, все ж таки, я це вже не перший рік собі кажу, більше горорів почитати і трилерів, тому що я розумію, що в них я, ну, прям абсолютний профан. Книга, яка давно в твоєму списку, але яку ти, мабуть, ніколи не прочитаєш. Чесно скажу, такої нема. Бо я або віддаю такі книжки, або я розумію, що зараз в мене нема настрою, а через місяць або там тиждень мене хоп, і настрій з'являється, я хочу прочитати цю книгу. Тож в мене завжди так працювала бібліотека, що я збираю ті книжки, які мені підійдуть під різний настрій, під різні мої вподобання в певний час, тому отак. Серія книг, яку ти хочеш прочитати цього року. Насправді це, напевно, треба зняти окреме відео про серії, які я почала читати, які я в процесі, не дочитала, кинула і так далі. До речі, пишіть, якщо вам цікаво буде подивитись таке відео, бо я не впевнена, чи зайде воно. Я хочу дочитати «Двір шипів і троянд» цю серію. Я закінчила на половині другої книги, і мені подобалося, але знову ж таки не було, я не була в настрої на романтичне фентезі тоді. Хочу також серію «Трон зі скла» прочитати, тому що Віват мені прислали дві перші частини цієї серії, і я дуже хочу зануритись в цю історію, але чесно, я відкладаю на пізніше, тому що я ще побачила, що буде dramatized version цієї начітки на Еверенд, але вона десь навесні з'явиться. Тому я хочу дочекатись, бо я dramatized version слухала A Court of Mist and Fury. Боже, це такий кайф. Бо на кожного героя свій голос, там є якісь звуки, мелодія, і ти начебто занурюєшся абсолютно в цю книгу, тому я б дуже хотіла дочекатися цієї версії. Або я все ж таки не втримуюсь і почну читати вже зараз. Автори, яких ти точно купуватимеш у дві тисячі двадцять п'ятому році. В мене нема автопокупаємого автора, де я прям бігу все, не дивлюсь ні на що і скуповую все, що можна. Поділіться, може, у вас є такі автори? Мені цікаво подивитися, хто це. Можливо, у когось це Стівен Кінг, чи там, не знаю, можливо, якийсь автор детективів, Семюел Беккет чи Тес Геррітсен.
Бо в мене такого немає. Не збираю прям сильно по авторам. Я скоріше так буду купувати і надавати пріоритет якимось творам, якщо це написав мій улюблений автор чи авторка, але не більше. Екранізація книги, якої ти радієш цього року. Взагалі не слідкую за екранізаціями. Я єдине, що екранізація вже вийшла, а книгу я прочитала. Small Things Like This. Мері Олівер написала цей невеличкий роман. Я його прочитала того року, і наприкінці того року вийшл, вийшов фільм з Кіліаном Мерфі, і я от все планую подивитися, бо мені дуже цікаво подивитися на адаптацію. Скажіть мені, екранізацію якого фільму чи серії ви очікуєте? Продовження якого ти чекаєш? Я чекала на Онікс Шторм. Він вийшов, я прочитала, супер клас, більше ні на що не чекаю. Книжкові речі, які ти залишаєш у дві тисячі двадцять четвертому році. У мене немає такого, я не намагаюсь читати більше, ніж треба, я не намагаюсь читати менше, більш розумні книжки, менш розумні книжки, розважальні книжки. В мене такого немає, я просто читаю все, що подобається. Тому я цього питання теж не розумію. Що очікувати від цього аккаунту? Ну, давайте так. Сподіватись, що я не зламаюсь. <laughs> Як змінилися твої читацькі смаки з минулого року? Я знайшла ще більшу розраду в любовних романах, фентезі, бо фентезі, ром-фентезі я до цього не сильно читала якось, да й в принципі і зараз. Але я зрозуміла, що от прям, ну якщо все дуже погано, я піду до любовних романів, до темних любовних романів і почитаю, послухаю, і мені стане краще. Книжкові ютуб-творці, які надихають тебе. Розкажу про трьох книжкових ютуб-творчинь, які мене зараз надихають. І це з тих, яких я ніколи ще не згадувала на цьому каналі. Перше, це Тоня з каналу Читачка Тоня. Я дуже рада нашому знайомству, і в неї класні відео як на Ютубі, так і в Інстаграмі. Дуже якісний контент робить Тоня, люблю її. А також канал Насті мені дуже подобається, Брунатні сторінки, офігезні влоги, я їх готова дивитися, це дуже гарно, атмосферно, класна картинка, ну, не можу, офігенно. І також теж мені дуже подобається контент по картинці, по тому, що показує, це Маруся. Дуже подобається та естетика, яку Маруся передає в своїх відео, картинка теж гарна. Коротше, прям кайфую. От коли хочу за натхненням піти по зйомці і так далі, я от звертаюся до каналів цих дівчат. І останнє питання. Що ти хочеш сказати тим, хто хоче створити книжковий аккаунт? Перше, не бійтесь. По-друге, подивіться на канали, які вас надихають. Пробуйте відтворити по тематиці, картинці, як, наскільки це можливо, по обкладинкам. Подивіться, чи це ваше. Якщо відчуєте, що це ваше і ви хочете продовжувати, то ем, просто надихайтеся іншими каналами, запозичуйте щось в них і створюйте свій контент. Не бійтесь. Обов'язково діліться в коментарях відповідями на свої запитання і ще розкажіть, які канали вас надихають. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.